Їм треба показуху.
20 жовтня, Багнет нації, показуха у місті Новоград-Волинський. Значить, як сьогоднішня недовлада розкрадає наші кошти, і зараз після цих, що у нас були в Житомирі транспарацій, ми бачимо, як ці директора приватних фірм Житомирської міської ради, а також приватний директор Звягельської міської ради пан Боровець нібито щось дарують за наші кошти. Це те, що повинно було робитися ще на самому початку війни, а не те, що ми разом з поляками, з іншими французами, іноземцями збирали кошти на ось ці швидкі. Нам невідомо, кому ці швидкі, швидше за все, що це показуха, заказуха, от, яка йде для вас, щоб ви, як то кажуть, їли з дронами. Ось пішли дрони, дивіться, не знаю до якого це. О, у нас тут є депутати приватної фірми Звягельська міська рада, які нібито щось дарують, щось коментують.
Добрий день.
Добрий день. Хочете, може, пару слів Багнету нації сказати, кому ви даруєте і за чиї кошти?
Військовим частинам, які визначені військовими, за чиї кошти,
А,
Військовим частинам, які визначені головнокомандуючим Збройних сил України
за кошти благодійного фонду Олександра Ющенка, який постійно допомагає нашим військовим.
це для...
Валерієм Залужним. Машини їдуть на передову.
А, це зрозуміло. А чому це почалося тільки зараз, оця допомога, а
То
А хто вам сказав?
не рік назад?
шуткуєте чи що?
Шановний, це почалося ще в 2014 році. Значить, в 2014 році я не знаю, де ви були, але я знаю, що я
Я в 2014 році возив на передок. Я знаю те, що я робив.
робив, да, і чим допомагав.
Ну.
Бронежилети, каски, акумулятори Олександр Ющенко.
А це ви хто? Представтесь, будь ласка. Олександр Юрійович, бачу.
Акумулятори на танки, які ми купували.
А я особисто служив.
Да.
Оце від вас, за ваші кошти?
Це не тільки, це кошти, які збирали підприємства міста, України, прості громадяни, а також громадяни Сполучених
Підприємства, міста і люди, прості люди.
А це меблева фабрика, так?
Штатів Америки.
Ви власник меблевої фабрики?
Не тільки. Так, фабрика сьогодні майже не працює.
А, зрозумів. Ну і власник інших, так би мовити, сільгосп інших.
Інших.
Це ви депутат, я зрозумів.
А що значить там?
Ну, ми просто хочемо наголосити про те, що...
Я б хотів, щоб ви наголошували про те, щоб долучалися більше людей до донатіння. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, 6% як?
Ну, а як ви не... Ну, ми розуміємо, але як ви розумієте, ні, патріотизм з голими трусами порваними вже в людей, тому що оця ось влада, приватна облдержадміністрація і приватна Звягельська міська рада, вони ограбували, пограбували нашу громаду і за
Ну як? Патріотизм має бути. Має працювати, да. Чому? Чому? Ні, а що значить?
Саша, що ти
наші кошти,
Ні, ну слухайте,
Нема з ким говорити.
ось, ну нема з ким, ну,
Людина прийшла і сказала, що міська рада незаконна,
чоловіче,
да, незаконна, є ж кримінальна справа щодо вас.
не судиться незаконно. І мені шкода, що сьогодні ця людина ходить отут і ніхто її справи не відкриває.
Ви ж викрали теж.
Самі.
Да.
Да.
Ну, чому?
Ви вводите людей в оману, кримінальна справа
Ви вводите в оману, покажіть.
Це в чому?
відкрита і проводиться
Ви ж керівник.
Да.
досудове розслідування.
Досудове
Ні,
Не брешіть
розслідування по вас.
Прийшли на сесію,
людям.
Ви ж державні зрадники.
сказали.
не той захід.
Прийшли на сесію, сказали, що я не плачу за газ, а за газ треба платити.
Ви міський голова, а ви брешете. Чому ви
Хлопці,
Замість того, щоб
брешете?
давайте так, дивіться, ви справи міста з'ясовуєте в місті, добре?
Ідіть туди. Да, і не мішайте людям
Ми
Це справи
робити добру справу.
сьогодні передаємо.
нашої громади. Ви помиляєтеся.
Ні, повинні.
Ну то де ж ви були, коли
Ви помиляєтеся.
Ви прийшли.
я збирав на швидкі?
Там, де я був, ви там ніколи не будете.
ви збирали, вони збирали, а ми нічого не збирали, розумієте?
Та ти що, не ти, а ви. Та, ви набагато молодші.
Власне, то тут є
Шановні, я вас
Я
такі
дуже прошу, не мішайте.
молодший?
Ви прийшли
Я не думаю.
показовий, то є приватний
мішати.
Я не думаю.
директор фірми, і вони teraz
Давайте все, не
І з
tutaj mówią o tym,
мішайте.
якого ви року?
że
І з якого
Ну то не
oni coś
ви року?
мішайте.
tutaj sprzedawali, że oni coś tutaj
Пане голова, ми вам не мішаємо.
Скажіть, будь ласка, з якого ви року?
pomagali. Яка різниця, то вас не стосується.
Ну, з якого?
Мій секрет.
Ні, мені цікаво, хто з нас
Просто ви розказуєте про
Вам цікаво,
було.
те, що люди повинні щось робити, а ми говоримо
а мені з вами не цікаво.
Да.
про те, що мільярди, які є на рахунках облдержадміністрації і міської ради, наших коштів, які не розподіляються нам, і за ці кошти ви робите бруківку, шановний, нешановний пан Боровець, нешановний Бунечко, ви теж робите ремонти на приватні фірми, які займаються теж асфальтами і бетоном.
Давайте я вам ще добавлю. Вчора я проводив, ми тут не про бруківку зібрались. Бруківку голова обласної військової адміністрації не робить.
Пустозвон. Ви пустозвон, ви пусте місце взагалі.
Ну це...
Ви нам навісили бейджик, який взагалі до вас не має відношення. Я за об'єктивну журналістику, я за об'єктивну критику, а ви пустозвон.
Ага. Ми об'єктивно показуємо те, як ви крадете по Житомирській області.
Просто пустозвон. Факти.
Зайдіть зараз суд...
Дасте факти, дасте факти.
Факт, зайдіть у судмедекспертизу зараз і подивіться, в якому стані судмедекспертиза, яка відноситься до вас.
Слухайте. Причому взагалі судекспертиза? Ви пусте місце. Взагалі пусте місце.
Для мене ви нуль взагалі, щоб ви зрозуміли.
Слухайте, ви...
Для мене ви зрадник разом з Боровцем і...
Скажіть, а хто ви такий, щоб таки давати оцінку?
Микола Петрович.
Я? Це моя воля.
Ви прийшли, сказали, що влади немає.
Я народ, влада є, це я.
Ти народ, чи ти ноль в народі, бо ти одиниця.
Микола Петрович, не спорте,
Да.
По-перше,
А що
нас
ви тримаєте себе.
це ви так закипіли, а, шановний?
Бо ти глупость говориш, люди роблять добро, а ти прийшов і оце все створюєш. Я не знаю, яка тебе задача, ким ти сюди прийшов посланий, але ти послав, ні.
У мене задача боротися за свою країну
Ти сьогодні борешся не за Україну, ти сьогодні...
і повалити таких, як ви, притягнути до кримінальної відповідальності за зраду перед Україною.
Шановний, де ти був 5 років тому назад? Зараз війна почалася, і
Напередку я був 5 років назад.
це ваше право.
тебе купили для того, щоб сьогодні дестабілізувати ситуацію. Ти прийшов на сесію, кажеш, да.
Пан Боровець, міськрада – це не моноліт, ваша фірма.
Це мене фірми
Розумієте?
Ну ми
нема.
Я
сьогодні про
Мене 3 рази обирали люди.
знаю, я знаю.
міськраду ведемо діалог.
3 рази обирали люди. Я не прийшов туди.
Це все московський
Ну.
Віталій,
журналіст. Да.
Ніяк.
є у вас якісь факти? Ви маєте стримно, якщо говорити,
Звісно, є, вони всі в
Є кримінальні
то от
прокуратурі, кримінальна
справи.
добре, що у вас хоч
Є
справа пов'язана.
проти мене нема вас що
кримінальні справи.
Так проти вас в мене немає кримінальної справи.
сказати. Ну то не порте сьогоднішній,
Я не кажу, що ви не праві, я не кажу, що ви погано робите, але ви не закликайте, будь ласка, якщо ви як меценат,
не порте сьогодні день передачі військовим Збройних сил України, швидкі, які їдуть на передову.
ну, Ми їх не псуємо.
Їм ще їхати, будь ласка, да?
Ми їм не псуємо. Ми вам дякуємо, якщо це ви за свої гроші.
А якщо у вас є, почекайте, якщо у вас є питання до міської влади, ідіть, будь ласка, на сесію,
Да. Ми
Міськраду,
збирайте
ходимо.
давайте.
Ви не можете
активістів. Да?
Ми ходимо.
обмежувати наш рух.
Да.
Не беріть на себе такі
Я ж вас, Господь,
Ну, ви ж то знаходитесь
повноваження.
в чому
на...
Конституція України нам дає гарантії вільно
я вас прошу, хлопці,
Зараз,
пересуватися по всій території.
я вас просто прошу,
я, щоб зручніше було знімати.
А тому ви, вибачте, якщо ви не свідомі юриспруденції, то не говоріть дурниць.
Просто оцей популізм
при чому тут юрист?
А при
При
про те,
тому, що Конституція
чому тут юриспруденція?
що влада щось робить.
надає людям права і
Ну, звичайно,
Дивіться,
обов'язки, а ви
звичайно.
одне питання.
зараз мелите дурниці. От і все.
Дивіться, я запросив вас до себе на день народження, а ви розказували, починаєте за
Дивіться, одне питання.
Який день народження у вас?
своїх, наприклад, я вам говорю як приклад.
Приклади мене не цікавлять. Мене цікавить сьогоднішня ситуація.
Скажіть, будь ласка, це за ваші кошти все куплено?
Ти йди ти зробиш, щоб в тебе не смерділо спочатку. Поняв?
Від тебе воняє як от свині.
Все, давай. Ото як поняв, да?
О, от бачите, такий депутат Ющенко разом з усіма
Це депутат Ющенко сьогодні...
Що?
культурними принципами поведінки, да, які меценат.
Яким? Слухайте,
Дякуємо вам за таку дискусію.
Поверніться стороною.
давайте
Так, ви робіть свою роботу.
Да. Да, показуйте людям, як ви гарно допомагаєте за їхні ж кошти, викрадені у нашої територіальної громади.
припинимо цю непотрібну розмову.
За слово викрадені треба відповідати.
Тобто я, да?
Ну, давайте, ну то напишіть на мене заяву, зустрінемося у приватному суді Новоград-Волинському, скасованому.
Ви вже відповісте, тому що вже кримінальна справа є. Ви відповісте, а проти нас кримінальної справи немає. І не обріхуйте народ, тут
А ви хочете, щоб
Так що не примазуйтесь до добра, ви злочинці, ви група злочинців, які узурпували цю владу і робите геноцид нашого народу.
людям брехню несете.
І вас потрібно притягнути до кримінальної відповідальності. І добре було б, якби була...
А ви, до речі, медичну судовій експертизі робили свою психологічну експертизу? Вам теж потрібно перевірити.
Ви туди сходіть і перевірте.
Бо я коли проходив на роботу, то перевіряв, а вам то точно потрібно перевірити.
Вам привіт передавали ваші луцькі хлопчики, які на камішках працювали.
Вам точно потрібно голову перевірити.
Да, у вас вона хвора.
Я вам дуже рекомендую.
У вас вона хвора разом з коліньми.
Якщо ви сьогодні на
Отак от у нас спілкується.
Понимаєте, що за скотство?
Отак у нас спілкується оця маса типу обраних, <laughs> які поводять себе, бачите як.
Питання, командир, потому що він пацанов эвакуация, я
О, вони тепер допомагають за наші гроші, які у нас повикрадали, допомагають. Отак от примазуються.
І тепер сьогодні просять у людей, щоб вони останні копійки на це давали, а сьогодні розкрадання йде в нашому місті, на бруківку, на асфальт.
Да.
Пошли глянь.
І там, де може ще бути щось, то це гроші громади.
Так що я, звісно, за те, щоб допомагати для військових. Я за те, щоб були автомобілі у них, але я проти того, коли обдирають народ, маючи мільярди на рахунки, обманюють
І обманюють народ. І обманюють народ.
Простий припини носілки, якщо це буде не евакуація.
і поводяться тут як бидло з нами теж.
Це чортової матері. Тут буде одна носілка стояти, тут буде друга носілка.
Добре, з вами був Багнет Нації, місто Новоград-Волинський, показуха від депутата Ющенка, приватного директора мера, а також приватної особи Бунечка, приватної юрорганізації.
Ще не має бути.
Все, всім дякую.